Анна Плішак. Королева Мечів. Мар'яна тримала в руках пошарпану колоду карт, яку минулого тижня на блошиному ринку їй дала стара циганка. Дівчина самотою стояла посеред похмурого лісу і здригалася від кожного нічного шурхоту. Її серце калатало в шаленому ритмі, та поряд із ним знаходилося інше, обсидіанове на срібному ланцюжку, що в спокійному світлі місяця випромінювало надію. Все почалося у травні, коли Мар'янина тітка відійшла у засвіти. Розбираючи речі небіжчиці, дівчина знайшла старезний манускрипт з пожовклими сторінками у грубій шкіряній оправі. Він манив її, притягував до себе, зачаровував. Дівчина не могла заспокоїтись, доки не прочитала його від першої до останньої сторінки і не ввібрала знання попередніх поколінь чаклунського роду, її роду. Так Мар'яна дізналася, що вона відьма. У лісі було прохолодно і тривожно, але віра у власні сили допомагала чаклунці рухатися вперед. Мар'яна вийшла на простору галявину, сіла на пеньок і дістала зі своєї торби все, що було потрібно для ритуалу. Сім кольорових свічок, лавандову ароматичну олію, заговорені сірники і карти. Вона часто бачила циганку уві сні, тож коли зустріла її на блошиному ринку, не здивувалася. Навпаки, зрозуміла, що настав час краще пізнати себе та свої сили. Вітер куйовдив її руде розпущене волосся. Довга зеленава сукня ніжно обіймала тіло. Взуття вона завбачливо зняла, щоб бути ближчою до природи. Мар'яна неквапливо розставляла свічки, збризкуючи кожну аромаолією, підпалювала їх, промовляючи старовинне заклинання з манускрипту, і танцювала, як навіжена. Її дика, нестримна енергія виривалася назовні, оголюючи душу дівчини. Коли згасла остання свічка, Мар'яна витягнула карту, що на довгі роки мала стати її дороговказом, і почула шелест крил.
На лісовій галявині з'явилася сова. Прекрасна, вишукана, мудра. Вона зазирнула в Мар'янині очі і дала зрозуміти, що відтепер вони нерозлучні. Відьма та фамільярка. Недарма дівчина витягнула з колоди королеву мечів. Сильну, відважну, незалежну і незламну, готову подолати будь-які труднощі і ставати мудрішою, зробивши висновки із власних помилок. Анна Плішак. Королева мечів. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.